Всім привіт, ви на каналі Sasha Play. І сьогодні я вам підготував масштабну колекцію машинок Hot Wheels, які міняють колір. І подивимося, і ми в цьому відео подивимося, як вони відреагують на супер гарячу воду та на супер холодну воду.
Всім привіт! Ось таку колекцію машинок Сашко вам зібрав. Вони всі змінюють колір. Ми їх будемо запускати цим пускачем, вони будуть пролітати по трасі і через портал будуть падати туди в басейн з холодною водою. Потім ми їх будемо доставати і засовувати в басейн з гарячою водою і дивитися, як змінився їхній колір.
Ось, ось тут я тут.
Ну що, починаємо.
Ну що, я першу обираю собаку.
Собаку, це моя улюблена машина. Давай її покажемо глядачам.
Так.
Ось так виглядає вона до того, як вона потрапила в крижану воду. І давай тепер запускаємо.
Отець, а ви бачили?
Вуха в неї, да? Угу.
Резина і вушка.
Резинові вушка в цій машинки. Давай. Оп.
Я щось виклала.
Ну що, рожева стала?
Рожева.
Давай подивимося.
Ось така.
А ну. Ось так машина змінила свій колір. Вона стала навіть не рожева, вона стала фіолетова. І тепер занурюємо її в гарячу воду. В дуже гарячу. Оп. Так, змінилась.
І ще тут вона така була червона.
Ось так її Сашко до половини засунув в гарячу воду, і вона стала жовта, ззаді фіолетова.
І, і червона тут трошки.
Окей, тримай і запускаємо наступну.
Трошки тут, тут ще трошки червона.
Трошки червона, так. Дуже прикольно змінила колір.
Далі бус. Бус хочу.
Так. Давай подивимося, який став бус.
Бус став.
Ось так от бус змінив свій колір, але ми його зараз зануримо ще в гарячу воду. Давай. Так, показуй. О, він такий наполовину оранжевий, наполовину фіолетовий.
Так.
Ставимо її до собаки.
До собаки. О, вона ще й червоніша стає собака.
І яку машинку ти обрав? Давай.
Ось таку машину я обрав далі. Ось така, бачите, товстушка.
Помаранчевого кольору, така коротка, товстенька машинка. Ну давай, запускаємо.
Так.
Оп. І дивимося, як змінився її колір.
О, вона стала ось такого темно-темно-коричневого кольору. Ну добре, гаразд, давай в гарячу тепер.
Так.
Подивимося, ще як вона зміниться. О. Отак. Наполовину помаранчева, наполовину темно-коричнева. Супер. Давай наступну, яку обираєш?
А вона вже тут повністю червона стала.
Да, вони поки стоять, вони змінюють свій колір потроху.
Так, а.
Так, запускаємо. Оу, нормально залетіла.
Червона.
Почервоніла?
Так.
Доставай. О, вона посиніла, а не почервоніла. Неси її сюди, будемо показувати.
Ну, без проблем, оце бампер, диски.
Бампер, диски стали червоні, а сама машина стала синього кольору, темно-темно-синього. А з цієї сторони навіть таким, така зеленувата. Ну що, давай в гарячу воду тепер. Так. Достатньо, достаємо. Тепер дивись, вона вообще крута. Вона наполовину білого такого сірого кольору, а наполовину синя. Дуже прикольно.
Так, далі ось ця. А де її пе- а де її перед?
Тримай, став сюди решту машин. Давай подивимося, де перед всі машини, як ви думаєте? Я бачу, що перед ось це. Ось так вона їде у нас. Запускаємо. Оп. І
Не, не, не поміняла колір.
поміняла.
Ні, вона фіолетова і завжди.
Вона й була фіолетова. Добре. А давай спробуємо її в гарячу воду.
Так. Гаряча, дивіться, вона блакитна.
В гарячій воді стала блакитна. Ця машинка більше змінює свій колір в гарячій воді, ніж в холодній.
Так.
Прикольно. Став.
Не, е, та, знаєте, чому оце фіолетове?
Так.
Так, далі ось таку я хочу.
Ось таку помаранчеву машинку запускаємо.
А, а, а напишіть в коментарях, де в неї колеса.
<laughs> У машини не видно колес.
Напишіть в коментарях. Як ви думаєте? Так, не, немає в неї колес. В неї немає колес.
О, залетіла в крижану воду.
Воно там було, зараз вам покажу.
Показуй. Вона стала чорного кольору. Дивіться, яка стильна, модна, прикольна машина. Давай до половини опускаємо її в гарячу воду. Дивимося, що буде з нею.
Ось.
Так, ага, тепер вона ось така, із таким помаранчевим передком. Класна тачка.
Оце я спеціально так я зробив з помаранчевим передком. Так, ось таку.
Так. Давай.
Я, я, її не можна акулам. Там навіть
Оп. Змінила колір?
помаранчева.
Показуй.
Помаранчева.
Так. Ось такого помаранчевого кольору вона стала в крижаній воді. І тепер занурюємо її в гарячу воду.
А повністю?
До половини.
Ну, вона вже не така гаряча.
Ось так вона змінилася в гарячій воді. Вода вже у нас трошки не така гаряча, вже вистигла. Тримай, став її до колекції.
Дякую.
І тепер остання.
Ось остання.
Дай подивитися.
Ну, не, ну не сама остання.
Ось така остання машина.
Не сама.
А, не сама. Ще в нас дві спереді машини стоять. Запускаємо.
Зараз покажу.
Так.
Я вже її бачу.
Змінила трохи колір. Так, дістаємо. Показуй. І стала вона такого красивого зеленого кольору. Ну, давай на, до половини в гарячу воду.
Це сама крута машина світу.
Ось така вона стала. Дуже класна.
Всі тут машини саме круті.
Так. І лишилось у нас дві повторки, дві одинакові машини.
Так. Яку ж мені обирати?
<laughs>
Яку ж? Ну добре, ось я оберу.
Давай. О, ну давай вручну її.
Дай чесно.
Давай. Машина, получається, дуже тяжка, а траса вже в нас мокра. Оу, залетіла. Так, охолодилась і стала синього кольору. Давай її порівняємо з тою, яка ще не була в крижаній воді. І цю. Ось ця, що була в крижаній воді, вона така синього кольору, а ця ще білого. Так, ну давай тепер до половини її в гарячу воду. Так, і получилась вона у нас ось така. Непогано, я вважаю, не?
Мені дуже сподобалось, як машинки міняють колір. Надіюсь, вам також. І ну, ну що, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та всім па-па-па-па!
Па-па.